Всім привіт! І гарного чудового дня! Ось така краса получається. Дивіться. Так, з пакетів синій-чорний колір. В візерунку я вже продвинулася. Так, бачите, в мене вже трішки з боків ось тут розпочинається чорненьке, так. Ну, ось так я вже великий цей квадратик більшенький виплела. Гарно. Так, ну ось ця схемка, так, цього килима. Від куточка отак я плету. Ну, поки я отут оцей квадратик, ось я ось цей квадратик виплела. Так, ну далі я буду ось на цей візеруночок переходити. І також візеруночок в мене йти буде з боків. Так, отака схемка. Ну, так у мене виходить. Чудово. Я задоволена. Ну, ниточків багато, ну так воно і потрібно, щоб було. Але гарно. Так, і ще я вам хочу показати. Дивіться. І ось ще одна краса, подивіться. Вже видно листочки. Так, це доріжка з чорною трояндою. І я перемикнуся на схемку. Так, ось її схемка. Іду я ось уже і цього листочка, і цього листочка. Бачите? Ось скільки вже є. Ну, більш веселіше воно виплітається технікою S2S, я вам хочу сказати. Ну, але все воно гарненьке. Так що ось так виходить. Ось така краса. Ну, дивіться, мені ще трішки, в принципі, я вже розпочну квіточку. У мене що так іде по діагоналі. Так що ось так буде. Далі буде цікавіше. Ну, добренько. Я думала, як воно получиться. Получається. Так що можна вибирати такі схеми і технікою S2S творити картини. Так що різні кольори під'єднувати. Так що ще це все получається. Далі буде цікавіше. А я вам дякую, що ви є, ви найкращі. Любіть себе, бережіть себе і любові до Бога. І пока-пока. До завтра. Люблю вас.